Радий вас вітати на каналі Автоімпорт. Привезли з Німеччини Logan M C V. Многоцільовий, многофункціональний, самий простий, надійний. І я можу дуже-дуже багато перечисляти плюсів даного автомобіля. Хто мав уже в експлуатації, той знає. Попит на дані автомобілі вищий, аніж пропозиції. До прикладу, ми зараз шукаємо клієнту, але дванадцятий рік, він готовий платити сім з половиною тисяч доларів, але немає автомобілів. За тиждень чи півтора добавлено на Мобіліде, на загальнодоступний сайт, порядка двох автомобілів. І то стан, ну, далекий від ідеалу. А на аукціонних площадках їх взагалі немає. Цей варіант ми рекомендуємо, ідеальний, має ідеальний стан на свої роки. Це у нас дев'ятий рік, сто сімдесят шість пробігу, автомобіль з Німеччини. Комплектація Laureate, тут є кондиціонер, передні склопідйомники, другий комплект коліс. Давайте зараз я вам покажу, отак він виглядає. Я забирав самостійно цей автомобіль з Німеччини. Хто підписаний на наші соціальні мережі, це Instagram, TikTok, бачили, як я віз цей автомобіль. Він в такому стані, як приїхав, в такому і зараз. Установлена зимова гума, практично новий стан, це залишок протектора десь сім міліметрів, нова резина попереду. Позаду трошки гірший стан, половина залишок протектора. Давайте покажу вам багажне відділення. Багажне відділення — це те, чим взагалі славиться цей Logan M C V. Щось на, поїхати на природу, щось завантажити для роботи, для сім'ї. От, ну, цей автомобіль підходить супер. В багажному відділенні літній комплект на дисках. Резина, ну, залишок протектора десь, ну, я не знаю, сезон півтора, максимум два від'їздити. Домкрат, ключ балонний по праву руку. Нові склоочисники, дворники. Під низом у нас запасочка, все, все як потрібно. Отак це все виглядає, все заводське, от такий набір, скоба, ось тут все, все є. Дуже класний стан, збережений. Давайте покажу вам задній диван. Отак він виглядає, нічого не перешито, не перетягнуто. Самий звичайний заводський салон Dacia Logan M C V. Водійське сидіння також в ідеальному стані. Руль, кондиціонер, оригінальна магнітола blaupunkt. Все клас. Так, зараз що я ще хочу сказати вам. Єдиний дефект, взагалі єдиний по автомобілю, це от, е, такі жучки корозії біля заднього дворника. Це їхня така больне місце їхнє. Е, ну, нічого ми тут не устраняли, можна отак от, е, покрасити полоску, перефарбувати. Але все є в такому стані, як приїхало з-за кордону. Це, як кажуть, сліди естественного износа.
Під капотом у нас встановлений один і шість шістнадцятиклапанний атмосферний мотор. Отак він виглядає. Стакани справа, зліва, лонжерони, все ціленько, ніякої корозії. Рем-, заміна ремня ГРМ була в шістнадцятому році сімдесят шість тисяч. Якщо хтось не знає, як перевірити, то можна по офіційній станції Dacia Renault, покажи номер кузова. От номер кузова автомобіля. По Dacia Renault можна перевірити. Отак виглядає мотор. Тут у нас сервісні лейбочки. Це заміна охолоджуючої рідини мінус сорок, це наступна заміна масла сто сімдесят сім пробігу або ж в шостому місяці двадцять четвертого року. Тобто вам потрібно по-, заміня-, замінити масла фільтра, і ви поїхали далі. сто шістдесят вісім тисяч в двадцять третьому році була заміна. На цьому автомобілі масло мінялося раз у рік або раз у десять тисяч, що велика рідкість, тому що в Європі регламент взагалі набагато більше. Ну от якось так. Ви дивитесь, все свіженько, е, гідропідсилювач є, кондиціонер є, акумулятор зелена піктограма горить, про-, говорить про те, що він в нормі, він, е, нормально працює. От зараз ви чуєте тиху роботу один і шість атмосферного мотора, тільки що включилось, включився компресор кондиціонера. Ну от якось так. Автомобіль в досить класному стані. <coughs> Давайте переходимо в салон. Сервісним документом. Давайте покажемо, що у нас тут є. По сервісу техогляд. Е, Сьомий місяць двадцять другого року, номер кузова виділили, сто п'ятдесят одна тисяча чотириста вісімдесят сім кілометрів було на той час пробігу. Рекламна брошура, яку дали ще при придбанні даного автомобіля новим в автосалоні, це адреса автосалона. Далі зараз вам покажу, е, сервісні доку-, сервісну книжку, проштампована вона до останнього сервісу. Останній сервіс був шостий місяць двадцять третього року, пробіг сто шістдесят одна тисяча чи сто шістдесят сім. Під капотом є лейба, по-моєму, сто шістдесят сім. сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Так, це у нас якийсь документ, тут пробіга не зазначено, теж щось по сервісу. Е, Це сервісна лейба з-під капота, п'ятий місяць двадцять першого року, пробіг був сто тридцять шість тисяч. Далі через рік потрібно міняти на пробігу сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Але міняли масло тут раз у десять тисяч. От такий варіант. В салоні у нас є відсік для очків, кондиціонер, blaupunkt. Все чистенько, все охайно. Центральний замок також працює. Давайте покажу вам по лакофарбовому покритті, в доказ того, що машина вся в рідній фарбі. Я відкрив капот для того, щоб показати вам, що гвинти кріплення елементів кузова без демонтажу, без слідів, е, викруток, там, скручувань і всього іншого. Нічого не знімалось, нічого не відкручувалось по праву, по ліву сторону по ходу машини. Отак це все виглядає. Закриваємо капот.
І перевіряємо товщиноміром. сто двадцять дев'ять, сто двадцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять. Крило у нас сто сорок чотири, сто тридцять два, сто сорок один. Перевіряємо низ обов'язково. сто одинадцять, сто вісім, поріг. Давайте зараз пробіжимось по порогу. сто дев'ятнадцять, сто двадцять два, сто дев'ять. Весь поріг в оригінальній фарбі. Двері у нас сто тридцять три, середина дверей сто двадцять сім, сто двадцять п'ять, верх дверей. І знову ж таки обов'язково низ. Оці нижні частини, як бачите, тут і товщина лакофарбова трошки менша, вони дуже гниють, просто простішим язиком сказати. п'ятдесят п'ять. Тут все, все клас. Також покажи гвинти кріплення, все клас. Номер кузова на всякий випадок. Давайте перевіряємо далі. сто двадцять два, низ дверей сто дев'ять, сто п'ятнадцять, нижче молдингу сто двадцять дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять сім, заднє крило сто тридцять вісім, сто тридцять п'ять, сто тридцять вісім, сто тридцять сім. Тут все також клас. Дах сто двадцять три, сто двадцять дев'ять, сто двадцять шість. Задня ляда сто дванадцять, сто три, сто п'ятнадцять, сто тринадцять. Як завжди, товщину лакофарбову вона має трошки меншу. Нерівно поставив. сто двадцять п'ять, сто двадцять сім, сто тридцять. Низ. І давайте перевіряємо поріг. дев'яносто шість, сто десять, сто одинадцять, сто п'ять, сто два, сто п'ятнадцять, сто дев'ять. Нижче молдингу сто двадцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім. На цій дверці також все клас. сто тридцять два, сто тридцять один, сто шістнадцять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять один, сто тридцять два, крило сто сорок, сто сорок п'ять, сто сорок чотири, сто сорок шість, сто шістнадцять. Лобове скло у нас також оригінальне. Давай ще проєми покажемо, так, щоб взагалі не було ні в кого ніяких запитань на рахунок лакофарбового. п'ятдесят три, п'ятдесят один, сімдесят дев'ять. Гвинти кріплення водійської дверки також не знімались.
Не відкручувались. п'ятдесят вісім проєм. І з цієї сторони сорок дев'ять. Все в допусках. Даний автомобіль у нас знаходиться в продажу на торговому майданчику в місті Суми. Це вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Також, крім цього, у нас є ще автомобілі в наявності. По факту, автомобіль в одних руках в Європі, два комплекти коліс, рідна фарба, підтверджений пробіг, ідеальний візуальний і технічний стан. Ласкаво просимо, команда «Автоімпорт» завжди раді. Таких автомобілів залишилось одиниці. Поспішіть.